Виконуємо номер 84 із підручника «Геометрія 7» та номер 18 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. На який кут повертається хвилинна стрілка годинника протягом 15 хвилин, 7 хвилин, 23 хвилин. Друге. На який кут повертається годинна стрілка годинника протягом 1 хвилини, 6 хвилин, 40 хвилин. Приступаємо до виконання. Знайдемо, на який кут повертається хвилинна стрілка годинника протягом однієї хвилини. Протягом 30 хвилин вона повертається на кут 180 градусів. Отже, 180 поділимо на 30. Це буде 6 градусів. І пояснюємо, повертається хвилинна стрілка годинника протягом однієї хвилини. Ну, а тепер нам треба знайти протягом 15 хвилин. Для цього 6 градусів множимо на 15 хвилин і будемо мати 90 градусів. Повертається хвилинна стрілка годинника протягом 15 хвилин. Далі протягом 7 хвилин. Тепер 6 градусів множимо на 7 хвилин. Маємо 42 градуси. Повертається хвилинна стрілка годинника протягом 7 хвилин. І 23 хвилини. 6 градусів множимо на 23 хвилини, отримаємо 138 градусів. Повертається хвилинна стрілка годинника Протягом 23 хвилин. Ну, а тепер друге завдання. Тут у нас уже повертається годинна стрілка. За 6 годин годинна стрілка повертається на кут 180 градусів. Тоді за одну годину вона повертається на кут 180 поділити на 6 – 30 градусів. Це повертається годинна стрілка годинника за одну годину. Нам треба за одну хвилину. Тоді за одну хвилину вона повертається в одній годині 60 хвилин, 30 поділити на 60, це буде 1 друга градуса або 30 минут. Повертається годинна стрілка годинника за одну хвилину. Далі за 6 хвилин в 6 разів більше. Отже, 30 минут ми множимо на 6. Отримаємо 118 минут, або це 3 градуси. Повертається годинна стрілка годинника за 6 хвилин. Ну і тепер нам залишається знайти за 40 хвилин. 30 минут множимо на 40 хвилин, отримаємо 1200 минут, або це у нас ділимо на 60, маємо 20 градусів. І пояснюємо, повертається Годинна стрілка годинника за 40 хвилин. Номер 84 із підручника «Геометрія 7» та номер 18 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.